Всім привіт! Вчора в коментарях одна людина написала, що треба допомога там, щоб комбікорм без соняшникового шроту, там тільки пшениця, макуха соя, кукуруза є в людини. Ну, щоб хоча б перебитися для перепілок несушок. Ну, ось дивіться, така вийшла рецептура. Пшениця 5,5 кг, соєва макуха 2,3 кг, кукурудза 1,5 кг, трикальцій фосфат 200 г і премікс 500 г. От для таких, це для несушок перепелів. Ну, тут, правда, одні петухи. По показникам виходить, що протеїн 19,4, жири на мінімуму 2,2, клітковина 2,8. Ну, потрібно розуміти, що якщо годувати таким комбікормом, то ну, воно то на перших порах буде все добре, тут дуже багато макухи соєвої, 23%. Але з часом у вас буде там місяць-два пройде, птиця буде швидше виношуватись. Тобто з організму буде ну, уходити білки, тому що соя не може компенсувати всі незамінні амінокислоти і білки. Тобто з часом місяць-два, якщо постійно таким кормом годувати, буде знижуватись кількість яєць, а також їх розмір. Ну а взагалі ось такий рецепт.